Ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав Але як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає впали на мене, а все, що давніше написане, написане нам, на науку, щоб терпінням і потіхою з писання ми мали надію. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Спасителя Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за Ради Божої правди, щоб отцям підтвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя. Як написано тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поганих ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже: тіштесь погане з народом Його, і ще хваліть усі погани Господа, виславляйте його, усі люди. І ще каже Ісая, Буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганими, Погани на нього надіятись будуть. Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. І я про вас сам пересвідчений, браття мої, що і самі ви повні доброти. Наповнені всяким знанням, і можете й один одного навчати. А писав я вам частково трохи сміливіше, якби вам нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, що, що був я слугою Христа Ісуса між поганими і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячене Святим Духом. Тож маю я чим похвалитись у Христі Ісусі щодо Божих речей, бо не смію казати того, чого не зробив через мене Христос на послуг поган Словом і ділом. Силою ознаки чудес, силою Духа Божого, так що я поширив Євангелію Христову від Єрусалиму і околись аж до При Притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужій. Але як написано, кому не звіщались про нього, побачать, і ті, хто не чув, зрозуміють. Тому часто я мав перешкоди, щоб прибути до вас. А тепер, не маючи більше місця в країнах оцих, але з давніх літ, мавши бажання прибути до вас, коли тільки піду до Іспанії, прибуду до вас, бо маю надію, як буду проходити, побачити вас, і що ви проведете мене туди. Коли перше почасти я задоволення з вами побути. А тепер я йду до Єрусалиму послужити святим, бо Македонія і Ахая визнали за добре подати деяку поміч незаможним святим, що в Єрусалимі живуть, бо визнали за добре, та й боржники вони їхні, бо коли погане стали спільниками в їх духовнім, то повинні й у тілесні послужити їм. Як це докінчу та достачу їм плід цей, то через ваше місто я піду до Іспанії і знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом, любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитися. Від неслухняних юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. А Бог миру, нехай буде з усіма вами. Амінь.